Доброго дня, мене звати Гула Лілія Мирославівна, я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні, 2 травня 2024 року в 11 годині ми проводимо громадське слухання щодо планованої діяльності з експлуатації автозаправної станції, призначеної для прийому і зберігання нафтопродуктів А-95 ДП, та заправка паливом автотранспорту суб'єкта господарювання ТОВ «Мартін Енерджі Груп». Громадські слухання проводяться у режимі відеоконференції відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів України про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що громадські слухання будуть записані та опубліковані. Регламент громадських слухань наступних. Розпочну громадське слухання я як організатор та представник територіального уповноваженого органу та коротко розповім про процедуру проведення оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності. Наступним після організатора громадських слухань виступає суб'єкт господарювання, який є замовником планованої діяльності. У разі необхідності після суб'єкта господарювання за його пропозицією виступають інші співдоповідачі, експерти та спеціалісти. Після доповідей надається можливість учасникам громадських слухань поставити доповідачам запитання. Суб'єкт господарювання зобов'язаний забезпечити надання відповідей на запитання громадськості в усній формі під час громадських слухань або в письмовій формі після їх закінчення протягом 5 робочих днів з дня проведення громадських слухань. Усі пропозиції та зауваження, подані під час громадських слухань, фіксуються у протоколі громадських слухань. Всім учасникам громадських слухань забезпечуються рівні умови для висловлення своєї думки, подання пропозицій та зауважень. Чи є присутні представники громадськості на громадських слуханнях? Представників громадськості немає. Отже, зараз коротко розкажу про процедуру оцінки впливу на довкілля. Процедура оцінки впливу на довкілля планованої діяльності розпочалася 15 лютого 2024 року шляхом оприлюднення повідомлення про плановану діяльність на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля. З дня оприлюднення повідомлення про плановану діяльність, зауважень та пропозицій до планованої діяльності, обсягу досліджень та рівня деталізації інформації, що підлягають включенню до звіту з оцінки впливу на довкілля, від громадськості не надходило. Повідомлення про плановану діяльність було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, а саме місто Львів, вулиця Конюшинна, 20, територія Галкат, на зупинці громадського транспорту за адресою місто Львів, вулиця Конюшинна, 24, вітрина операторної АЗС за адресою місто Львів, вулиця Конюшинна, 30, на дошці оголошень залізничної РДА у місті Львові. Після цього був розпочатий другий етап оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення 5 квітня 2024 року звіту з ОВД та оголошення про початок громадського обговорення на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля. В оголошенні зазначено, що громадські слухання будуть проводитися 2 травня 2024 року в 11 годині та надано посилання на приєднання до відеоконференції. Оголошення про початок громадського обговорення було розміщене у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, а саме на зупинці громадського транспорту за адресою місто Львів, вулиця Конюшинна, 24, вітрина операторної АЗС за адресою місто Львів, вулиця Конюшинна, 30, по вулиці Курмановича у місті Львів, дошки оголошень Укрпошти по вулицях Конюшинна, Пясецького, на дошці оголошень залізничної РДА у місті Львові. Відповідно до оголошення, зі звітом можна ознайомитись в приміщеннях АЗС ТОВ «Мартін Енерджі Груп», місто Львів, вулиця Конюшинна, 30, в приміщенні Львівської міської ради за адресою місто Львів, площа Ринок, 1, а також в приміщенні Департаменту екології та природних ресурсів за адресою місто Львів, вулиця Стрийська, 98. Зі звітом з оцінки впливу на довкілля планованої діяльності можна ознайомитись в електронному вигляді на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Коротко все. Далі буде доповідати представник суб'єкта господарювання. Представтесь, будь ласка, доповідь коротко, не довше 5 хвилин. Дякую.
Добрий день. Я є представник суб'єкта господарювання ТЗВ «Мартін Енерджі Груп». Я є менеджер з розвитку Трембо Христина Володимирівна. Основним видом економічної діяльності нашого підприємства ТЗВ «Мартін Енерджі Груп» за кведами є роздрібна торгівля пальним. Планована діяльність передбачає експлуатацію автозаправної станції, яка призначена для прийому, зберігання світлих нафтопродуктів А-95, дизпалива та заправки паливним автотранспорту усіх видів за фактичною адресою Львівська область, місто Львів, вулиця Конюшинна, 30. Для приймання і зберігання світлих нафтопродуктів встановлено три надземні резервуари загальним об'ємом 115 метрів кубічних. Це є один надземний двостінний резервуар 15 метрів кубічний для зберігання дизпалива, один двостінний резервуар 50 метрів кубічних для зберігання дизпалива, а також один надземний двостінний резервуар 50 метрів кубічний для зберігання бензину. Користування земельною ділянкою відбувається на підставі договору суборенди, який є наданий ТДВ Львівська автоколона номер 2207.
Санітарно-захисна зона для АЗС становить 50 метрів. Найближча житлова забудова розташована в західному напрямку на відстані, яка становить більше, ніж 250 метрів від території нашої АЗС. Тому можемо сказати, що санітарно-захисна зона для ТЗОВ «Мартін Енерджі Груп» є повністю витримана. Планована діяльність передбачає екологічно допустимі впливи на навколишнє середовище, зумовлені, зокрема, утворенням відходів, викидами забруднюючих речовин в атмосферне повітря, впливом на навколишнє водне середовище, а також шумове навантаження. Відповідно до звіту є представлені всі розрахунки впливу на навколишнє природне середовище згідно діючих затверджених методик. В процесі виконання звіту впливу на довкілля були подані відповідні запити на отримання інформації стосовно для уповноважених органів щодо фонового забруднення, метеохарактеристик об'єктів ПЗФ, смарагдової мережі, водних об'єктів. І копія всіх цих інформаційних листів довідок знаходиться у самому звіті з ОВД. І більш детальну інформацію на компоненти довкілля також наводиться в звіті ОВД. Звіт знаходиться у вільному доступі як в Департаменті екології, так і в Львівській міській раді, і також у нас на підприємстві за адресою місто Львів, вулиця Конюшинна, 30. Дякую за увагу.
І вам дякую. Отже, чи є якісь запитання, зауваження до доповідачів? Зауважень і питань немає. Тому наголошую, що сьогодні ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності, але громадські обговорення тривають 25 робочих днів, тобто громадськість може подати свої зауваження чи пропозиції до 10 травня 2024 року щодо планованої діяльності з експлуатації автозаправної станції, призначеної для прийому і зберігання нафтопродуктів А-95 ДП та заправка паливом автотранспорту суб'єкта господарювання ТОВ «Мартін Енерджі Груп». Згідно пункту 23 Постанови Кабінету міністрів України про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, у разі неявки представників громадськості на громадські слухання вони вважаються такими, що відбулися. На громадські слухання були присутні представники організатора, тобто Департамент екології та природних ресурсів, та представники суб'єкта господарювання ТОВ «Мартін Енерджі Груп». Усім дякую за увагу і гарного дня!